Stihl R M два R. На запитання, як косить ця газонокосарка, можу сказати тільки позитивні, позитивний відгук, бо тому що ось така висота трави, ось такий газончик, не лишає після себе нічого, ні сліду. Як бачимо, настільки вона цю траву січе і розкидає, що просто гарна краса, все рівнесенько. Нагрузки вона не відчуває і потужності досить достатньо. Гарно продуманий корпус, тому що виступає так досить суттєво і не лишає, якщо їхати попри бордюр, практично не лишає, дуже рідко. Масло штілівське згідно інструкції заляти, будемо міняти після шести-семи годин роботи. І потім вже другий раз двадцять годин, третій раз п'ятдесят годин. За фільтром повітряним також треба слідкувати. Обкатку проводимо десять хвилин косіння і також зупинка хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб не дуже нагрівати двигун. Як бачимо, перекидається положення вручну. Це не є складно робити, можна навіть ногою відвести і переставити положення. Ну, техніка Stihl займає перше місце, напевно, щодо догляду за газоном та своїм садом. Так, оскільки інструмент новий, ми дамо п'ятнадцять хвилин віддиху, щоб не перегрівати. Як бачимо, газончик досить класний, виходить після косіння даною газонокосаркою. Рекомендую. Лайк, підписка. Також напишіть свій відгук, хто має таку газонокосарку без кошика.